Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ще одна тривожна ніч. Згідно прогнозу погоди, вітер змінюється. Саме на це можуть очікувати росіяни, перш ніж підривати ЗАЕС. МАГАТЕ не допустили всюди, куди мали допустити. А після від'їзду комісії вони знову замінували станцію. Пишуть партизани, вранці підриву, не дай Бог, в найближчі дні. Хмара піде на Київ та Білорусь. Десятки бомбардувальників зараз готують до вильоту. Бережіть себе і своїх рідних кожної ночі. Реагуйте на тривоги. Окупанти перевели в гарячий стан четвертий та п'ятий блоки ЗАЕС і мають намір зібрати три блоки, який знаходиться у стані ремонту. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» сказав виконувач обов'язків голови Державної інспекції ядерного реагування Олег Коріков. Передає Цензорнет з посиланням на Укрінформ. На сьогодні на Запорізькій АЕС відповідно до умов ліцензії на 6 всі енергоблоків мають перебувати в холодному стані. Натомість з порушенням умови ліцензії Держатомрегулювання окупанти перевели енергоблоки номер 4 та 5 в гарячий стан, тобто розігріли їх до номінальних параметрів. Окрім того, окупанти мають намір зібрати енергоблок номер 3 ЗАЕС, який наразі розібраний і знаходиться у ремонті. Це небезпечно, наголосив Коріков. Він пояснив, що збирання реактора енергоблока номер 3 суперечить умовам ліцензії безпечної експлуатації, яка передбачає, що енергоблок номер 3 в холодному стані має бути для ремонту. У нас відсутня інформація щодо дотримання умов безпечної експлуатації в зупиненому стані енергоблока номер 3. Нагадаю, що енергоблок номер 3, так само як і всі інші блоки, завантажений опроміненим ядерним паливом і мають виконуватися відповідні регламентні випробовування і перевірки системи обладнання, які мають забезпечуватися в працездатному стані і навіть у стані холодної зупинки. Ми маємо низку порушень нормативних документів з ядерної та радіаційної безпеки, не проведено в належному обсязі. Середній ремонт реакторної установки не виконано. Відповідне технічне обслуговування і ремонт, випробування, перевірка обладнання трубопроводів, а також відповідна підготовка персоналу, перевірка знань та підтримка кваліфікації персоналу, наголосив керівник Держатому. Окрім цього, за його словами, немає інформації про проведення деяких видів робіт, які мають проводитися в установленому порядку. Посадовець додав, що на ЗАЕС немає достатньої кількості кваліфікованих фахівців, які здатні якісно виконати як збірку реактора, так і провести контроль якості цієї збірки. За нашою інформацією, окупанти наймають на роботу у зв'язку з недостатньою кількістю кваліфікованого персоналу з місцевих колаборантів, а також працівників атомних станцій Росії, які не мають відповідних знань, досвіду, фаху та навичок, немає відповідної кількості і належної якості ущільнюючих матеріалів. Без виключення, все, що роблять окупанти на ЗАЕС, це безвідповідально і непередбачувано, розповів Коріков.
Він додав, що збірка реактора номер 3 небезпечна також тим, що зменшується час до можливого переведення реактора установки в критичний стан, що актуалізує ризики радіаційної аварії з викидом радіації за межі промислового майданчика ЗАЕС. Наразі, за його словами, система радіаційного моніторингу на промисловому майданчику ЗАЕС не працездатна і дізнатися вчасно про радіаційний інцидент важко. Коріков додав, що наразі на станції перебуває постійна комісія МАГАТЕ, втім окупанти не надають їй повної інформації відповідно запитів та повного доступу, що дає можливість окупантам маніпулювати і вводити в оману членів місії щодо стану та безпеки станції. ЗАЕС – найбільша атомна станція в Європі. За 4 березня минулого року захоплена російськими військовими. З того часу загарбники розміщують на майданчику станції військову техніку та боєприпаси, а також обстрілюють прилеглу територію, обстрілюють росіяни і саму станцію, руйнуючи ЛЕПи, викликаючи підключення енергоблоків та звинувачуючи у цьому Збройні сили України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.